Пам'ятаєте, кілька днів тому у нас була велика доставка кормів, я показувала відео, і багато хто цікавився, що ж ми такого назамовляли і що то нам таке привезли. То сьогодні хочу вам таке відео виставити, розказати трошки, показати, бо я цілий тиждень знімала, тепер от змонтую і покажу. От ці білі мішки, як бачите, на ковшеві, це в нас комбікорм для корів. Нам фура не змогла під'їхати ближче під ферму, то ми його згрузили так на майданчику трошечки далі від ферми, бо якраз день до цього йшов дуже дощ і було мокро, не змогла машина під'їхати ближче. То ми на ковша загружали вручну, от, ковшем підвозили під двері ферми, і тоді чоловік вже носив, возив трошки тачкою, трошки доносив руками і складав на самій фермі, щоб забрати скоренько з вулиці, бо ніби в цей день була гарна погода, але на наступний знову мав бути дощ, та й лишати на дворі, самі розумієте, можуть ноги вирости за ніч. Тут ми замовили 2 тони комбікорму для наших корівок, то мішок 25 кілограмів, вийшло нам 80 мішків отаких. І ще замовила 2 мішки цілої кукурудзи для своєї телички. Бо ви знаєте, що ми теличок, тих, що лишаємо на корови, завжди годуємо цілою кукурудзою. То я от їй взяла 2 мішечки, ми свої не маємо. І взяла отакий гранульований стартер їй теж. От привчаємо потрошки, бо вона ще поки бігає по хліву перший тиждень, ще так, треба їй вже клітку ставити, щоб вона вже нормально їла, ну і звикала до нового режиму. От сам, власне, комбікорм для корів, що він собою являє. От бачите, така зерносуміш мелена. Ми її добре давати з перших днів лактації. Даємо ми перші 60 днів лактації по 400 грам на літр надоєного молока, наступні 60 днів лактації по 300 грамів на літр надоєного молока і наступні 60 днів лактації по 200 грамів на літр надоєного молока. Там, бачите, вони їдять з задоволенням, от вам склад, подивіться, кому буде, може, цікаво. Такий комбікорм вже готовий. Також та сама машина нам привезла силос в тюках. Силос на цю машину влазить, якщо я не помиляюся, 20 <clears throat> отаких от бегів. Дуже зручно, бо економно по доставці виходить. От, і зручно тим, що є отакий маніпулятор, як ви бачите на відео, що ці беги не рвуться в процесі, як їх завантажують безпосередньо зі складу.
І як розвантажують в нас. Бо якщо так, як їх минулий раз нам привозили, що КАМАЗ просто там їх скидав, то буває таке, що може десь тюк надірватися, зачепитися за борти. Бо вони, в принципі, якщо скидати їх з прицепу, вони не лопаються нічого, але десь за борт може зачепитися і все одно якісь ці пошкодження самого бега бувають. А тут дуже зручно нам тим, що маніпулятором водій гарно нам поскладав його, щільненько згрузив, все як має бути. Причому там, де ми попросили, ну, в принципі, куди він міг під'їхати, бо фурою по болоті сильно не поїздиш, чи десь по такій дорозі, що немає асфальтованого покриття після дощу, то він не заїде. Ну, от, як бачите, ми собі так згрузили його все акуратненько, з боків поставили, щоб нам було зручно біля ферми згружали, щоб зручно було возити, бо такий тюк цим, господи, на трактор ми його, в принципі, не закинемо, щоб завести прямо в хлів, то тачкою возимо, то тому нам треба було чим ближче до ферми. От ці тюки дуже добрі тим, що вони зберігаються на вулиці, чи дощ, чи сніг, їм по барабану, в принципі, ну, силос не пошкоджується. Є от маркування таке, бачите, на кожному бегові є маркування з вагою. У нас от сьогодні йшов дощик, то нічого, ну, силос всередині сухенький, все як має бути, зберігається, не гниє, не пліснявою, нічого не робиться йому. Це силос цьогорічнього врожаю. Ми чекали, поки він <clears throat> дозріє. І от замовили. Відкриваємо тюка, от бачите, так гарна тут плівка, все нормальненько, воно гарно дуже збитий. Силос тюкові, дуже гарний колір, запах такий прям зразу відчувається, що воно свіженьке, гарненьке. Колір салат, такий не салатовий, а насичено зелений, я би сказала. От я пробувала цим кришкою, бачите, можна назад закрити його потім, ну, при потребі, якщо, хоча воно вже сильно нічого йому не поможе. Нам такого тюка вистачає на 1,5 дня при теперішньому раціоні. Бачите, він гарно збитенький так. Не можу навіть вірвати рукою, пробувала в кількох місцях. Дуже щільно так набиває ця машинка, що їх замотує. От він такий дрібненький, гарненький, зелененький. Силос будуть наші корови їсти. Надіємося, що будемо бачити результати по молоці, бо тому що у нас цього року, якщо ви знаєте, хто стежить за нами, в корму свого ми не закладали нічого, так склалися обставини. Оце ввечері ми давали його в хліві, от вже бачите, трошки камера у мене не iPhone, <laughs> ще на iPhone не заробила, то тут де колір, тут де такий зелений, а не де жовтий, бо жовтий то вже камера поправляє.
Дрібненький, корови їдять гарно в нас. Ну, ще вони звикають, бо десь ще тиждень, навіть більше до 2 тижнів будуть вони звикати до нового раціону, будуть, поки вони навчаться його нормально їсти, звикнуть. Тим більше, що і по молоці тоді буде десь за тижнів 2-3 видно результати якісь цієї годівлі, бо ми так разом взяли і комбікорм, і силос, щоб разом вести. У нас зараз виходить три свіжорозтелені корови і одна та, що абортувала корівка, то виходить 4 на роздої. Так би. І ще так, щоб не збрехати, зо 6 таких є, що ще з ними теж є сенс їм давати силос і ніби трошки роздоювати по чуть-чуть. Ну, як по чуть-чуть. Надіюся, що вони прибавлять молочка. От, силос ми посипаємо комбікормом. І, в принципі, ми пробували вимішувати, але бачимо, що вони і так нормально з'їдають і комбікорм, і силос. Отак чоловік тачкою розвозить, бо тракторець маленький зараз на ремонті. Та й, в принципі, по тому болоті він не сильно й поїде, певно, щоб розвернутися ним за фермою. То возить наразі тачкою. <laughs> Ручна праця, як би там воно не звучало. От, годуємо ми вже кілька днів оце останніх, бо вже все свого корму не було в нас цього року. Думали, будемо пасти на люцерні, але люцерну зараз я подивилася, що так мокро, зараз та худоба, як почне 20 з гачком голів туди зайде, то вони там, де найбільше будуть ходити, то гарно видобчуть. Ну, отакий у нас зараз раціон. Оце вам я покажу, який силос по своєму складу, подивитися собі. І якщо когось зацікавить, ми замовляємо в своїх партнерів по проекту Рівненська та Івано-Франківська області, звідти можуть вам привезти.